Ця картина коштує більше 100 мільйонів доларів, і чи може взагалі щось таке просте, як чорною фарбою залитий квадрат, коштувати стільки грошей? Так, поговоримо про чорний квадрат Казиміра Малевіча. Історично живопис, образотворче мистецтво дуже подібне до життя. І оця подібність, схожість, вона була, ну, прям принциповою. І були вже спроби наприкінці 19 сторіччя, на початку 20-го якось це там зрушити, змінити, зруйнувати, але, мабуть, от у Малевіча вийшло це найбільше якось цілісно і радикально, бо він взяв і викинув одразу і сюжети, і предмети, і лишив тільки, ну, це чисту форму, як він казав. Чи були спроби подобного монохромного живопису раніше? Так, в 19 сторіччі, це скоріше були жартівливі спроби. У Франції був такий митець, ну, дуже цікава особистість, Альфонс Алле. В нього було кілька картин різних, от чорна, яка найбільш подібна до чорного квадрату, вона називалась «Битва негрів в глибокій печері вночі». Там багато картин, у всіх дуже жартівливі назви, і дуже цікавий цей персонаж. Він, окрім того, що він малював і там писав якісь статті, він ще винайшов і запатентував тип обробки кави, який став базою для розчинної кави, як ми її зараз п'ємо. І от Казимір Малевич знав про ці роботи Альфонса Алле, бо там під час аналізу чорного квадрату знайшли, що там був напис, який відсилав до цієї роботи. І от Казимір Малевич він взяв і залишив тільки таку саму сутність, він викинув жартівливу частину, а це все серйозно залишив. І, мабуть, це одна з найсильніших і найпотужніших його таких властивостей. Треба трохи нагадати, що картина з'являється на самому початку ХХ сторіччя, і це от якесь відчуття зміни світу. Назріває Перша світова війна, назріває революція, митці якось це переживають, і вони відчувають, що треба якось по-новому ставитись до мистецтва, якось переосмислити те, що вони роблять. Малевич стверджує, що в цьому почутті нового не може бути нічого більш довершене, ніж прості форми. Прості форми – це коло, квадрат і прості кольори, ну, тобто чорний в цій ситуації. Він започатковує стиль, який називає супрематизм, тобто супрематизм – це над усіма стилями. І це виражається просто в усьому. Тобто чорний квадрат є частиною триптиху, в цей триптих входить квадрат, коло і хрест. І от коли вони виставлялися, цей триптих мав навіть висіти, так щоб чорний квадрат був в тому куточку, де висіла ікона, щоб ще цим підкреслити от важливість чого нового мистецтва. І от повертаючись до питання, чи може просто квадрат чорною фарбою коштувати 100 мільйонів, ні, не може. Чи може нова ідея, філософія і нове бачення того, як ідея пов'язана з картинкою, коштувати 100 мільйонів доларів? Так, може. Дякую за увагу. Гарного дня!